Слухайте це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і допоможе, виконає всі ваші прохання на благо. О Вседержителю, Владико небес та землі, безпочатковий Ісусе Христе, Спасителю наш, Царю милості, припадаю перед Твоїм священним образом у смиренній молитві, серцем сповненим жалю та каяття, Ти, що світиш світлою зіркою надії у мороці наших скорбот, почуй наші благання, напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму безмежному милосерді просимо, Господи, прощення наших гріхів, недоліків, заподіяних ближнім нашим словом чи ділом. Ти, що кров'ю своєю очистив гріхи світу, подай нам благодать Твою, щоб ми, відновлені духом, могли слідувати шляхами праведності. Молимо Тебе, о Боже, зверни свій погляд милості на наші сім'ї, оберігай їх від усякого зла, недуг та спокус. Нехай Твоя благословенна рука веде нас у повсякденних турботах, дарує розраду у скорботах, міцність у випробуваннях. О всесильний цілитель, у Твоїх руках зцілення від усіх хвороб, даруй здоров'я тим, хто страждає, та утіху тим, хто оплакує своїх близьких. Подай силу та мужність нашим захисникам, що стоять на сторожі волі та незалежності нашої України. Нехай їхні серця будуть наповнені вірою та відвагою, а їхні вчинки – мудрістю та розсудливістю. Господи, будь нам провідником у темряві, зорею надії, що веде нас до порятунку. Нехай Твоя святість осяває наші думки, слова та вчинки, щоб ми були достойні Твоєї благодаті та милосердя. Благослови нас, о Всевишній, на кожному кроці нашого життя, в усіх наших починаннях, в кожному вдиху та зітханні. У Твоїх руках, о Господи, наша доля, подай нам мудрість розрізняти добро від зла, силу протистояти спокусам та непохитну віру у Твою безмежну любов. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї благодаті, наші уста в хвалі Тобі, наші душі у пошуку Твоєї істини. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, відстой нас у молитвах перед престолом Твого Сина. Нехай Твоє заступництво буде нам захистом від усіх негараздів, а Твоє материнське покровительство джерелом невичерпної надії. Про все це благаємо Тебе, Господи, з вірою і надією, що Ти почуєш наші молитви та благословиш нас Твоєю безмежною любов'ю. Амінь. О Боже великий, нескінченний, всемогутній, Ти, що світиш сонцем і місяцем над усіма народами, Ти, що ведеш зірки і керуєш ходом часів, ми величаємо Твоє святе ім'я в наших молитвах. Ти, що створив землю і небеса, Ти, що дихаєш життям у всі створіння, в Твоїх руках доля всього сущого. Ми вклоняємось Тобі з покорою і любов'ю, Ти, що послав свого Сина для нашого спасіння.
Ти, чия мудрість і милосердя безмежні, Ти, що вислуховуєш наші молитви і бажання, ми звертаємось до Тебе з надією і вірою. О Господи, Ти наша опора і сила, Ти джерело всієї правди і благодаті. У Твоєму світлі ми знаходимо шлях і в Твоїй любові вічне спасіння. Захисти нас від спокуси негод, наповни наші серця миром і терпінням, допоможи нам долати випробування і вести життя праведності і доброчесності, благослови нашу землю і народ, будь з нами у дні радості та горя, навчи нас бути милосердними і справедливими, і веди нас до вічної слави у Твоєму царстві. Амінь. О Господи Ісусе Христе, всемогутній Царю і Спасителю, з вірою, надією та смиренням я звертаюсь до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Моє серце сповнене вдячності за Твою безмежну благодать та милосердя. Прошу Тебе, о Господи, прости мої гріхи і наповни мене духовним світлом та керівництвом. Благослови, Господи, усі мої справи на добро, охорони мене від видимих і невидимих ворогів. Ісусе, цілителю душі тіл, врятуй мене від хвороб та негараздів, освітли мою душу і тіло світлом Твоїм. Я віддаю свою волю Тобі, Господи, прошу про надійну допомогу у життєвих турботах і силу для перемоги над гріховністю. Благослови, Господи, і захисти мою родину від усіх небезпек, даруй їм Твоє керівництво та опіку у повсякденних потребах, зцілення від недуг та захист від усякого зла. Опікуйся, Господи, моїми рідними та дітьми, наповні їх Твоєю любов'ю і мудрістю, допоможи нашим мужнім захисникам України здобути перемогу над ворогами, наповні їх серця сміливістю та вірою. Господи, будь моїм провідником у кожен день, даруй мені благословення та веди мої кроки по шляху праведності. Вислухай, о Господи, всі мої молитви, які я приношу перед Тобою з глибини свого серця, продовжую свою молитву величанням і благословенням в Тройці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти світло невечірнє, джерело життя, доброти і мудрості, прийми молитву цю, як пахощі благі, що небеса сповняють світлом радості, Ти керманич наш у бурях і негоді, Твоя ласка, як промінь між хмар, просвітли душі наші, дай нам волю, щоб ми у вірі крокували без спотикання. О, всемогутній, що зірок на небі в усесвіті малюєш ти орнамент, нас веди стежками правди і любові, в серцях наших запали вогонь теплий живий, щедро даруй нам мудрість і терпіння, щоб у житті ми знаходили шляхи мирні, нас оберігай від зла і спокуси, дай нам сили боротись і не здаватись в біді. Ти, Господи, наш покровитель і наставник, в Тобі ми знаходимо силу і підтримку, благослови нас, наші домівки і родини, щоб у мирі любові ми прославляли Тебе вічно. Амінь. О Всевишній Господи Небесний Отче, в ім'я Твоєї безмежної милості і всепрощення преклоняю своє серце перед Тобою у глибокій скорботі та покаянні.
Усвідомлюючи свою недосконалість та численні слабості, що обтяжують мою душу, я звертаюсь до Тебе, Отче Небесний, з проханням про Твоє божественне благословення та захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Вседержителю, Творче Всесвіту, огорни Твоєю всемогутньою рукою мою родину та всіх моїх близьких, вбережи нас від усіляких небезпек, від зла, що чатує на нас у цьому світі. В Твоєму всемогутньому благословенні нехай знайдуть вони зцілення від хвороб та втіху в скорботі, мир у їхніх серцях і спокій в їхніх душах. Прошу Тебе, Всеблагий Ісусе, осяй наші думки та серця, щоб ми могли виявити мудрість та розсудливість у наших повсякденних справах. Допоможи нам витримати випробування, з якими ми стикаємося, нехай Твоя безмежна любов наповнює наше життя світлом і надією. Всевишній Господи, Ти, що даруєш силу та відвагу, зішли Твоє благословення на наших мужніх захисників, що стоять на сторожі миру та безпеки нашої України. Дай їм силу, мудрість та непохитність духу, щоб вони могли досягнути перемоги над ворогами та захистити нашу землю. О всесильний Боже, Ти, що слухаєш молитви Твоїх дітей, прийми моє благання, допоможи нам у вихованні наших дітей у дусі християнських цінностей, навчи їх милосердя, терпимості та любові до ближнього. Нехай Твоя благодать супроводжує їх на кожному кроці їхнього життя. Всеблагий Отче, благаю Тебе, оберігай наш народ від усякого зла, від війни та розбрату, наповни наші серця миром та співчуттям до інших. Нехай Твоя мудрість веде нас шляхами правди та справедливості, а Твоя безмежна любов об'єднує нас у єдності та братерстві. Господи, Ти, що є джерелом життя та натхнення, благослови наші прагнення та зусилля, дай нам силу переносити труднощі, мужність долати перешкоди та віру в незламність нашого духу. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене у наших серцях і вчинках навіки. Амінь. О всемогутній Господи Небесний Царю, серцями вірними Тобі воздаємо честь, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Твоя велич безмежна в усім всесвіті. Ти створив небо, землю, море і все, що живе. Твоя мудрість неперевершена, Твоя доброта нескінченна. В Тобі знаходимо ми утіху, силу, надію. Твої діяння величні, Твоє слово істинне і світло. Благословений будь, Господи, за Твоє милосердя, що день у день обіймає нас, немов тепле сонце, за Твою любов, що не знає меж, і за Твоє спасіння, яке даруєш нам безкорисно. Ми прославляємо Тебе через наші молитви і діла, через любов до ближнього, відданість і терпіння. В Твоєму світлі ми знаходимо справжній мир, і в Твоїй благодаті вічне спасіння. Господи, вислухай наші молитви, помилуй нас грішних і даруй нам Твоє благословення. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене завжди в наших серцях, в наших словах, в наших діях безкінечно. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, світло небесне та втіха душ наших, Прийми молитву смирену із відкритого серця, яку ми Твої вірні, возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай лунає наш голос у Твоїй величній присутності, наче благозапашний фіміам перед престолом Твоїм. Ми припадаємо перед Тобою, всесильний Царю і Боже, з благанням про милосердя і прощення. Очисти нас, Господи, від усякого зла і прогрішення, обдаруй нас силою покаяння. Нехай наші душі віднайдуть у Тобі утіху і спасіння, а серця наші – вічне світло Твоєї благодаті. Благослови, о Господи, наші сім'ї, захисти їх від усяких небезпек і випробувань, освяти наші домівки Твоєю присутністю, наповни їх миром і любов'ю, даруй нам мудрість та силу, щоб ми могли праведно виховувати наших дітей, плекаючи в їхніх серцях віру і благовіння перед Тобою. Господи, ми благаємо Тебе, даруй нам світло Твого проводу в нашому щоденному житті, посили нас у випробуваннях, допоможи нам знаходити правильні шляхи та рішення, веди нас до благих вчинків, направляючи наші думки і серця до великих і чистих цілей. Господи, Ти лікар наших душ і тілес, милостиво прийми наші благання, про зцілення від хвороб та немочей, огорни нас Твоєю захисною благодаттю, не дозволь злу торкнутися нас та наших близьких, нехай Твоя милість і сила стане нашим панциром у боротьбі з всякими недугами. Ми молимося за наших мужніх захисників, за тих, хто стоїть на сторожі нашої України. Благослови їх, Господи, даруй мужність, силу та перемогу над ворогами, захисти їхнє життя, зміцни їхні душі і серця, вірою в Твою справедливість і милосердя. О Всевишній, ми возвеличуємо Тебе у наших молитвах, славимо Твоє святе ім'я, Ти наша надія і наше спасіння, Ти наш щит у боротьбі зі злом, нехай Твоя благодать осяває наші душі, а Твоя безмежна любов наповнює наші серця. Прийми, Господи, цю молитву як вираз нашої віри, нашої надії, нашої любові до Тебе. Нехай вона буде як ладан, що злітає до небес, і нехай Твоя благодать завжди освітлює наш шлях. Амінь. Господи, всемогутній небесний Царю, Ти світло наше життя і вічна правда, Тебе славимо, Тебе величаємо, Ти наш захист і нескінченне джерело надії. О Господи, Ти даруєш нам мир і благодать, наповнюєш серця наші святим спокоєм, Твоя любов безмежна, як небо високе, Твої благословення, як зірки нескінченні, в Твоїх руках доля всього світу, Ти керуєш вітрами, керуєш хвилями, в Твоєму слові істина і життя, Твоя мудрість – кермо нашого існування. Прости нас, Господи, за наші гріхи, за кожне слово і дію, що засмучують Тебе, вчини нас сильними перед обличчям спокус, дай нам силу долати всі життєві труднощі. Благослови, Господи, нашу землю і народ, даруй мир і злагоду в кожну домівку, нехай кожне серце сповниться Твоєю любов'ю і кожна душа знайде спасіння у Твоїх обіймах. Ти наш заступник і надійний провідник.
Твоє слово фарватер для наших душ, допоможи нам іти шляхом праведним, будь з нами завжди у добрі та у горі. Слава Тобі, Господи, за кожен день, за кожну мить, що Ти даруєш нам. Навчи нас цінувати кожну хвилину життя і жити так, аби бути достойними Твоєї любові. Амінь. О, преблагий Отче Небесний, всемогутній Творче Всесвіту, Владико часів і епох, Господарю життя, Ти, що світлою дорогою ведеш нас через тернисті шляхи долі, з надією та вірою звертаємося до Тебе, величаючи Твоє святе ім'я. О Господи, Ти, що відкриваєш нам двері милосердя та благодаті, благаємо Тебе, пролий на нас Твоє благословення, у Твоїх руках долі народів, у Твоєму серці любов до кожної душі. Просимо Тебе, о Господи, допоможи нам у боротьбі зі злом, що оточує нас. Даруй нам силу та мудрість обирати шлях правди та добра. Молимося Тобі, о великий заступнику, захисти наші домівки від скорбот та негараздів. Нехай Твоя рука буде нам оберегом від усякого лиха, а Твій благословений погляд світлом у темряві. Благослови, о Господи, наші родини, наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Огорни їх своєю безмежною опікою та ніжною любов'ю. Просимо Тебе, Господи, благослови наших воїнів, що мужньо стоять на захисті нашої землі. Нехай Твоя могутня рука веде їх до перемоги, а Твій нескінченний мир обіймає нашу Україну. Даруй нам, о Всевишній, мир та спокій, щоб ми могли жити в гармонії та взаєморозумінні. О Господи, Ти, що знаєш наші потреби, даруй нам мудрість та розсудливість у вирішенні повсякденних завдань. Допоможи нам у наших труднощах і непорозуміннях. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у всіх добрих справах, додаючи нам сили та витримки. Благаємо Тебе, о вічний покровителю, заступися за нас, зціли наші душі та тіла, смиряй наші серця, наповни їх любов'ю та світлом. Нехай Твоя благодать осяває наше життя, приводячи нас до святості та досконалості в Твоїх очах. З вірою та надією звертаємося до Тебе, о Господи, знаючи, що Ти почуєш наші молитви і відповіси на них згідно з Твоєю волею. Благослови нас, о Всемогутній, на кожному кроці нашого шляху. Даруй нам мир, радість та вічне спасіння. Амінь. О Всевишній Царю Небесний, Владико Всесвіту, Ти, що керуєш водами океанів і дихаєш життям у гори, Ти, що наповнюєш землю плодами і даєш прихисток всьому живому, складаємо Тобі хвалу з глибин наших душ. Ти, що навчаєш нас мудрості через Твоє Слово, Ти, що відкриваєш нам шляхи до істини і світла, в Твоїй ласці ми знаходимо силу і натхнення, і в Твоїй благодаті надію на краще майбутнє. О Боже, джерело всього добра і краси, Ти, що зціляєш рани і втішаєш у скорботах, Ти, що приймаєш покаяння, даруєш прощення, ми благаємо Тебе за милість і співчуття, подаруй нам розуміння і витримку, допоможи нам бачити красу у повсякденному, навчи нас цінувати кожну мить життя і жити з вдячністю за Твої дари і благословення. Благослови наших рідних і ближніх, дай нам силу прощати і шукати миру, наповни наші серця любов'ю до всіх створінь і веди нас дорогою милосердя і доброти. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі, нехай Твоє світло освітлює наші шляхи, і нехай Твоя безконечна любов огортає нас завжди, ведучи до вічного життя в Твоєму царстві. Амінь. О всемилостивий Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, я знову прибігаю до Твого милосердя і благості, віддаючи Тобі хвалу і подяку. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зі скорботним серцем і душею, що прагне Твого світла, я прошу Тебе, о Господи, обдаруй мене своєю благодаттю, щоб я міг жити у Твоїй любові та служити Тобі з чистим серцем. Прошу Тебе, Всевишній, благослови моє життя та діяння, щоб кожна моя справа була вдячністю Тобі. Надай мені сили долати спокуси та негоди, стійкості у випробуваннях та витримки у скорботах. Освітли мою дорогу світлом Твоєї мудрості, щоб я завжди міг розрізняти добро від зла. Захисти, Господи, мою родину та близьких від усякого зла та небезпеки. Нехай Твоя любов і милість будуть з ними у кожному їхньому кроці. Надішли їм здоров'я, мир та благополуччя, оберігай їх від недуг і всякої скорботи. Просимо Тебе, о Господи, благослови наших воїнів, які захищають нашу землю, дай їм мужність, витримку та віру у перемогу. Нехай Твоє милосердя охороняє їх у боротьбі за справедливість та мир. Освяти, Господи, наші душі і серця, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє величне творіння та про те, як важливо любити ближнього. Допоможи нам бути терплячими, доброзичливими, і нехай Твоя благодать веде нас у всіх наших справах. Продовжуємо мою молитву у вірі та надії, з великою вдячністю за Твоє безконечне милосердя. Нехай буде прославлений Отець і Син і Святий Дух, нині і завжди, на віки вічні. Амінь. Владико Небесний, Творче Всесвіту, Ти, що керуєш часом і простором, вислухай молитву нашу щиру і палку, піднесемо її серцем чистим і відданим, Ти, що даруєш росу на полях і ведеш сонце по небосхилу, дай нам благодать, щоб ми в пошуках правди не заблукали, але стали міцнішими у вірі, навчи нас бути лагідними і милосердними, Як Ти милосердний до всіх своїх творінь, допоможи нам бачити красу в простому і знаходити радість кожному дні. О Боже, що даруєш нам надію, укріпи нас у скрутні часи, дай нам мудрість вибирати шляхи праведні і мужність стояти міцно перед лицем випробувань. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Проведи нас через життя, як добрий пастир, щоб у кожному кроці ми відчували Твою присутність і з любов'ю несли світло Твоє в цьому світі. Благослови, Господи, наші думки і вчинки, щоб вони були гідними Твоєї слави, і нехай кожен день наш буде свідченням Твоєї безмежної любові і благодаті. Амінь. О, преблагословений Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми смиренну молитву мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму нескінченному милосерді прошу Тебе, обдаруй нас своєю благодаттю, щоб ми, Твої діти, могли знаходити у Тебе відраду в години випробувань та втіху в моменти смутку. Господи Всемогутній, Ти, що ведеш нас шляхами праведності, даруй нам прозорливість, щоб ми могли розпізнавати Твою волю в нашому житті. Наповни наші серця мудрістю, щоб ми могли вибирати добро, уникаючи спокус та зла. Зміцни нашу віру, щоб ми могли бути світлом у темряві, відображаючи Твою любов у своїх діях та словах. О Боже, Царю Небесний, Ти, що оберігаєш кожну душу, вислухай моє благання, захисти тих, хто страждає, обдаруй їх силою та витривалістю, нехай вони відчують Твою присутність у своєму житті. Допоможи всім, хто потребує Твоєї допомоги, особливо нашим хворим та немічним. Нехай вони відчують Твоє зцілення та любов. Господи, Ти, що наділяєш нас благословенням, благослови працю наших рук, щоб через неї ми могли служити Тобі та нашим ближнім. Надай нам силу та наснагу, щоб ми могли допомагати тим, хто потребує, відкривати свої серця для любові та милосердя. Всемилостивий Отче, вислухай молитву мою за нашу країну, за наш народ. Нехай Твій мир і спокій запанують в нашій землі, нехай лунає пісня миру і єдності серед наших гір та долин. Благослови наших лідерів, дай їм мудрість та відвагу, щоб вони могли вести нашу країну до процвітання і миру. О Господи, Ти, що є джерелом всього живого, відкрий наші серця для Твоєї благодаті, щоб ми могли бути свідками Твоєї величі у світі. Нехай наші життя будуть гімном на славу Твою, нехай наша любов і віра будуть як світло, що проганяє темряву. Амінь. О Господи Всевишній, Всемилостивий, Ти є джерелом всякої благодаті і правди, в Твоїх руках долі народів, в Твоєму серці безмежна любов до всіх творінь.
Ти, що ведеш нас через темряву до світла, Ти, що керуєш нами в часи випробувань і радості, Твоя мудрість невимірювана, Твоя сила нездоланна, в Тобі ми знаходимо справедливість і мир. Ми просимо Тебе, о Боже, благослови нашу землю, нехай вона буде плідною, мирною і сповненою Твоєї слави, нехай любов і злагода панують у серцях людей, і нехай Твоє світло осяє кожен куточок нашого світу. Благословений будь, Господи, за кожен подих життя, за кожен момент радості, за кожну можливість рости та вчитися. Твої дари безцінні, Твоя доброта безмежна, у Твоїй благодаті ми знаходимо справжню свободу. Прийми, Господи, нашу подяку і хвалу за все, що Ти робиш для нас, видиме і невидиме. Нехай наші серця будуть завжди відкриті для Твоєї любові, і нехай наші душі співають Твоє славослов'я вічно. Амінь. О, величний милосердний Ісусе Христе, Царю Небесний і земний, Ти, що ведеш нас стежками життя, вислухай наші моління і скорботи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми у скромності душі звертаємося до Тебе, благаючи про Твою нескінченну благодать та любов. Благослови, Господи, землі наші, щоб вони плодоносили і живили наші родини. Дай нам дощ в час посухи, сонце в час дощу, щоб поля наші були родючі, а засіяне зерно врожаєм поверталось до нас. Нехай наші руки будуть сильні в праці, а серця міцні в вірі. Освяти, о Господи, наші міста та села, де ми живемо та працюємо. Нехай мир та злагода панують у наших громадах. Вислухай молитви тих, хто трудиться і страждає, хто шукає правди та справедливості. Наповни нас духом братерства та співпраці, щоб ми разом будували краще майбутнє для наших дітей. Господи, ми молимося за мудрість і силу духу наших лідерів та правителів. Надай їм прозорливості, щоб вони керували нашою країною справедливістю та милосердям. Нехай їхні рішення будуть на благо усіх, хто живе під їхнім керівництвом. Вислухай, о Господи, наші молитви за мир у світі. Допоможи нам побудувати світ без війни та конфліктів, де кожна людина може жити в гармонії та безпеці. Нехай Твоя мудрість направляє лідерів народів у їхніх рішеннях, аби вони завжди шукали шляхи до миру та взаєморозуміння. О Господи, просвіти нас, аби ми розпізнавали Твій голос у гаморі світу, веди нас дорогою правди і любові, даруй нам сили боротися зі спокусами та випробуваннями, зміцни нашу віру і надію в Твою безконечну доброту. У цій молитві, Господи, ми звертаємося до Тебе за всіх тих, хто потребує Твоєї підтримки та благословення, зціли хворих, утішай засмучених, наповни надію безнадійних. Нехай Твоя безмежна любов обіймає кожну душу, що шукає Тебе.
Ми покладаємо наше життя у Твої руки всемогутні. Нехай Твоя воля керує нами, як на небі, так і на землі. Благослови нас, Господи, і веди нас шляхами Твоїми до вічного життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.